Про декого тут не скажеш, що при пам'яті навіть не у сто років, вибачте за цей коментар, але президент США скоротив свій п'ятдесятиденний ультиматум, який він раніше висував російському диктатору для досягнення перемир'я з Україною. Трамп заявив про це журналістам під час двосторонньої зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії.
I'm not so interested in talking anymore.
Я більше не зацікавлений в розмовах.
He's, uh, talks, we have such nice conversations, such respectful and nice conversations.
Ми вели переговори, ми думали, що все владнали, а потім президент Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, Києву, і вбиває багато людей у будинку для людей похилого віку чи ще десь.
And then uh, people die the following night in a, with a missile going into a town and hitting, I mean, recently, I guess, the nursing home, and they hit other things.
Я розчарований у президенті Путіні, дуже розчарований у ньому.
Whatever they hit, people die.
Тож подивимося.
So I really felt it was gonna end.
І я скорочу ті п'ятдесят днів, які я йому дав, до меншої кількості, тому що, думаю, я вже знаю, що буде.
But every time I think it's gonna end, he kills people.
За словами Трампа, він дає Росії десять або дванадцять днів на врегулювання питання щодо України, оскільки, цитую, жодного прогресу не досягнуто.
І Путін припустився серйозної помилки, недооцінивши президента США Дональда Трампа. Тепер Росія та її партнери можуть зіткнутися із новими санкціями, які готовий підтримати американський конгрес, написав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він розуміє розчарування Трампа. За його словами, це показує, що Путін не хоче серйозно вести мирні переговори.
Путін сильно помилився щодо Трампа. Сподіваюся, країни, як от Китай, Індія та Бразилія, які підтримують його військову машину, скоро заплатять за це.